Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали молотить овес. Це в сторону Веліхова. Комбайн із Малого Вербча. Цей комбайн і в тому році нам молотив. Да, Коля? Це той самий.
Всім привіт!
Да, ще но заїхав. Отакий овес. Зілля тут нема.
Гарний буде сухий.
На цьому полі. Коля каже, що буде сухий. А будемо пересушувати? Не будемо? А то ми все пересушуємо, то я ж думаю, що і овес також будемо.
Ну так, ми вже помаленьку приступили до овса, молотимо. У цьому місці нас виходить приблизно, можливо, соток 40-50. Це наша така кукурудзка тут разом. Також десь 40 сотий. Цього року змолотимо, тоді заберемо солому, полущу стерню, а на той рік постараюсь так зробити, щоб вже була б одна культура, так як я всі поля переробляю. А то, знаєте, цього 40, цього 40, а так було б 80, то вже якось було б веселіше так. А це така кукурудзка, з цієї сторони заораний гній, без добрива, просто гній заораний.
То, в принципі, ще більш-менш, але що тут гербіцид не спрацював. Там приблизно половину як було у нас, по-моєму, да, Тітус і половину Тренд. Це купляли у нас в селі в місцевому магазині. І нічого він не прибрав взагалі. То я приїжджав дивитися, то трохи горпа, вона така сама так чутлива до всього діла, то трошки що там присадило, таку точку росту зупинило. А так, щоб прибрати, то ні. Отака, бачите, лобода. Сьогодні ось покажи, що ми виростили.
Я бачу, що попоня.
Ну.
Це ж як вони тройку купляла в магазині, як соя.
Ну нічого, тут така трошки земля краща виходить, як там, де нас попередню кукурузу ми показували, то щось трохи виросло. Ну, з тої сторони менше, там, де без гною. Гній всьому допомагає. Економить наше добриво. Цього року бичків більше, то буде і більше гною. Ну це овес таки. Не полегше, просто від вітру нахилився вже. І хлопцям добре, знаєте, розсмішив дядько Кирила, комбайнер. Кирил перший раз побачив комбайна без кабіни, каже, дядько так високо сидить і не страшно йому, що не впаде на те, що крутиться. Дітвора. Так, будемо йти зараз, можливо, яка, я думаю, можливо, все в бункер не влізе. Не знаю, скільки тут в бункері вміщається в їх. То Кирил не сварився на мене, коли їхали, бо я кажу, Ярик поїде зі мною, а нам так трохи неудобно, з Яриком то ще нормально. А каже, я з мамою, то мама не дає мені покерувати мотоциклом. А коли ти, то ти даєш завжди. Отакі, тут бачите, що ну і там зерно сухе, але там було зіллям воно. І зіллям його барабан пережує разом, то вологи хватало, а тут бачу, буде, можливо, навіть пересушувати не будемо, буде воно таке. Я думаю, що буде непогане. Ось на солома. І тюків буде так собі немало. Пішли трохи до тої сторони. А кукуруза, ну так нічого, можливо, ще якби добрива і гною, то ну, і гербіцид прибрав би, зілля, то була б така рекордна. От тут, як завжди, біля краю, бо знаєте, ці загончики такі, що ще розори, ще якби і плужечка такого оборотного, щоб не було б розор. А то в розорі виходить отакі замориші, що немає там, скільки нас виходить 30 сантиметрів чи 20, а не 30. Починається зразу білий пісок.
Ні, ні, все, даємо, да. Ви знаєте, приємний звук такий. Зерно шелестить. А Кирило, обережно, не підходь, буде кусатися овес. Та ти що, гарне чисте зерно. Ну, такий овес налитий.
Такий чистий.
Ну, я казав, ну. Бачиш, який.
Немає пір'я.
Непоганий, звичайно. Ну, ми раді будь-якому зерну. Нас бички не дуже перебирають. Але коли такий чистий, то така радість більша ще. Як посівний. Не вміститься, нормально. Не мішає прицеп? Не мішає од'їхати може? Ні? Зараз прийдете, да.
Вітя, це те саме, що тоді молотили, треба мені.
Ні, тут більше.
Більше?
Да. Отам молотили, де кукуруза.
Сюди ж не влізе.
Я думаю, влізе, Ярик, що ти?
Я буду розровнювати.
Розровнювати.
Так.
А звук хороший. Ну, давайте, хлопці, заходьте, раз.
Можна розровнювати?
Розровнювати. Ну, можете трошки. Воно тут не треба. Комбайн другий пересипе, але якщо хочете, то я тут поправлю трошки брезенти, ну, ці мішки. Так. Ярик, а твої шльопанці? А, ти вже скинув. Кирило теж, бо зараз погубимо ми тапочки всі. Сільські діти, що ж ти зробиш? Кирил, зараз буде кусатися тут.
Не кусається.
І шортики і скрозь буде тебе. Тако струсим. Так вже крепко не сідай, ну.
Заглуши!
Заглушить, зараз заглушу. Мішати не будемо.
Сьогодні-завтра погода в нас передають, а далі дощі. То, можливо, все добре, нам вийде ще що змолотить, бо ще в нас є пару полів. Але Коля телефонував до комбайнерів, то щось не проїжджають з нашими полями. Можливо, ближче до вечора хтось заїде. Овес вже змолотили, зараз висиплять другий раз. Хлопці порозсипали по цілому прицепу.
О. Маємо мисливця, так. Хлопці крепко переживають, чи влізе все одно. О. Рація.
Ну от і все, комбайнери вже поїхали, домолотили ми. Отакий овес виходить. Знаєте, добре, що він тут, ну, без зілля чистий. То його пересушувати не будемо.
Та чого у вас виглядає як зерно?
Є зрідка такі, зеленка, зелена.
Та чого у вас як зерно виглядає?
Овес виглядає як зерно, бо овес і є зерно. Що вдома не хочете оставатися, хлопці?
Я не хочу, там скучно буде цей.
Скучно кажуть. Кажемо, що ж вдома тут така жара. Якось, знаєте, собі посиджу би, якби ніхто не чіпав би я особисто я та й годі. Що там в хаті прекрасно.
Але там не можна з'їздити по зерну.
Не можна з'їздити. Отакі. Ну тоді прийдемо, сюкуємо. Соломку заберемо також. Трохи буде, бачу, її немало. Добре, все. У нас сьогодні-завтра погода, тоді передають дощі, то постараємося ще й другі ділянки помолотити. Трохи, якщо сьогодні там якраз виїхав в одне місце комбайн, то тоді поламався нива, то вже на завтра, здається, під'їжджають два комбайни, то будемо бачити, будемо молотити. А вже хлопці з мішками. Зараз приїхали, будемо зерно розгружати. Доїхало все добре. Ніде не сипалось нічого. І сьогодні, знаєте, перший раз, коли понадобиться оцей лючок, що я змайстрував, ну саме коли в мішки його розсипати. То, що зерно гарне, сухе, то порозсипаємо, у млин позаносимо його. Та і все. А можеш відкривати, вона, бери ключі в тракторі.
А рахували, скільки мішків? Добренько. І будемо дзвонити до батьків ще. То, що, знаєте, коли якось так зерно відкрите, то завжди хмара появляється. І зараз, бачите, небо синіє. То так його постараємось швидко обрати. Ну це нічого, це можна вдома під навіс заїхати, заховати його. А тут сьогодні ще вони розсипали, нам допомагають. Ми, знаєте, не відказуємось. Ну, така робота не дуже важка. Полюбляють вони сушити. Отут просихає, це змолотили ми там, де з люцеркою посіяно. Там був овес, ячмінь і люцерна знизу. Люцерна. То воно було таке зіллям. Але сьогодні така температура, що висохло все. Отак і ячмінь, і овес. І зілячка, морище.
Хлопці просять, щоб Коля вже підняв би, а ми кажемо, тут він так повний прицепчик, то спробуємо ще так. Ще ж воно буде сипатися, а потім вже.
І зараз перший мішок, дивіться.
Перший мішок.
Бери, Ярик, держи на з цієї сторони. Зараз знову буде пилються. Ні, тако ниже опускай, бо зараз сам на землю.
Кирил, дивись! Кирил, дивись!
Так. Непогано.
Вам коб самим тут попоратися, Коля, без нас.
Ти самі хочеш, перекидай.
То вони б тут розібралися б зразу.
Хтось відкривайте.
Я хочу.
Добре. А ти, Кирил, отам держи. Бачиш, що? Держи на цього, тут держи.
Треба перекинути помалу, дивись.
Зараз його наберемо. Кирил, тримай мішка, тримай мішка, мішка. Кирил, мішка держи.
А можна коли будеш опускатися на
Кирил, мішка держи туди.
А ти, Кирил, раніше казав, що не хоче.
Так, закривай.
Казав.
Зараз Коля підніме, щоб краще так сипалось. Ще, ще.
Ще. Ще.
Хватить, може.
Ще. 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 Ще треба. Черезку перекинути.
Коля піднімає, а я тут переживаю, що зараз ще відкриється або ще через верх посипле.
Я думаю, зараз як все разом як пойде.
Все разом. Ще, ще, хлопців махаю.
Хлопці люблять такі, щось таке, якийсь такий кіпіш люблять.
Ну все, приступаємо. Якраз купила мішків таких новіших. А то все бичкам то на корм-корм, то такі вже то там дирочка, то там. Ого, як сипле.
Це звісно.
Ага.
Потім просто витримо,
Потім подосипаємо. Мішки нові, треба шкодувати. <laughs> Ніде не зачепився.
Угу.
Взагалі нормально так швидко. Знаєш, не треба відрами. Отак. Овес покинули, вирішили спочатку зібрати те, що в нас на вулиці, а далі, якщо дощ почнеться, то можна трактором заїхати до бичків у хлів накрити. Тут уже ми вхопили хто за що.
Дай.
Кирил, давай ти грабельками, а ми будемо збирати. Ярослав, тримай мішок. Коля, ми з тобою будемо вбирати. Приступаємо.
Оля, возик є, там у машині.
Вже хватить. Давай, ну.
Забирай.
На, Ярик. Тут держи. Ми і хмари не бачили, там молотили себе так гарно. Як приїхали до хати. Ярик, давай держи следующего. Вот так, стой тут.
Те, що на асфальті позбирали, приступили до цього прицепа.
А те я мусите.
Заховались ми в млин, не успіли з прицепа.
Втомлені і щасливі.
Втомлені і щасливі. Прицепа Коля завіз до бичків в хлів. В хлів, пра? Поки ми все заносили, ти не бачили, куди ти його повіз. Дощ, вітер. Мабуть, нам треба було під навесом, Коля, оставити його.
Дома.
Вдома. Щось ми так не...
Не подумали, що
Хмара й не показувала, ну, що так буде. Ми з тобою спочатку приступили до прицепа, потім думаю, пойдемо ще потім туди.
Там була мала ще, тато бачив.
Всі разом.
А то чекав і всі побив за день.
Сьогодні Коля з Ярославом знов привіз. Скільки було тюків?
Я не знаю.
Десь около 20.
Зошита, потім зошита заберемо його.
А Міша записує в зошит. А потім зошита заберемо, де не треба буде платити.
Як в магазині, ну що?
Ну, як в магазині.
Пропаде зошит.
<laughs> Зошит пропаде. Хлопці повилазили наверх. Мені здається, він не пройде, треба буде їхати до хати.
Ну що, народ, бачите, ото трошки сьогодні вам показали вже таку сторону, не парадну, а вже дійсно робочу. Що аврал, дзвоню до Колі: «Коля, хмара десь появилась». Коля каже: «І ми вже тут, давайте біжком до нас». А вона якось хмара неожиданно, і прогноз не показував дощ. Ну нічого, практично справились. Зерно, головне, не намокло. Те, що воно в сараї коло бичков постоїть, нічого страшного. Так, а дощик вже припускає. О, вже асфальт мокрий, вже гарно. Так що нічого. Ще в Колі там ячмінь, правда, росте, ну хай. Мо то <laughs> клейковини чи білка набирає. Так що хто позгадує сьогодні, хто таким давно не займався, як то воно бігом-бігом, чи то сіно скирдувати, чи то зерно бігом-бігом. Як раніше було, всією вулицею збігалися, сіно привезеш, хмара вийшла, вся вулиця збіглась, все сіно занесли. Зараз же корів немає, і сіна кожен свого трактора має, заїжджає в самий сарай, там вигружає, якось трошки не так весело, як раніше було вже, звісно. Ото таке. Ну добре, народ, будемо пережидати дощ, та будемо потихоньку добиратися вже додому.
Я знаю, чого дощ.
Чого?
Бо я вчора на жабу Прибіг.
О-хо-хо.
Бачу, побачив, ти
Нащо ти наступав? Мо дощу не було. На жабу кажу.
Я жабу наступає до озера.
А колись з Харкова приїжджав Сашко, такий ваш дядько, виходить, до нас у гості, то він ж ловив жабі і їм лапи мив, щоб були чисті.
Чого?
Ну так, зловить жабу, лапи помиє і відпускає.
Трошки почекали, бачимо, що не стихає. Да й приїхали додому, вдома трошки побудемо. Отакий дощ пройшов.